На даний час служу в стрілецькому батальйоні Головного управління Національної поліції в Чернігівській області. Моє хобі — це моя служба, моя робота.
Небо чисте.
Ніколи в житті не забуду це місце.
Впевнений в тому, що я буду продовжувати службу, намагатись зробити в цьому напрямку максимум, який від мене залежить. Це почалось з 2014 року, коли оголосили мобілізацію, я попав в першу хвилю мобілізації. Маю військову освіту, тому потрапив в Гончарівське, в артилерійський підрозділ. І от на початку червня 2014 року вже приступили безпосередньо до бойових завдань на території Луганської області. Приймав участь в спецоперації по деблокуванню Луганського аеропорта. Після року мобілізації пішов на демобілізацію, потрапив до лав патрульної поліції. У 2019 році я перевівся в управління протидії наркозлочинності. От. І вже в 25-му році, в серпні місяці, батьківщина знову позвала мене на фронт, тому я перевівся в стрілецький батальйон і по сьогоднішній день там служу. В жовтні місяці ми вже відправились в Донецьку область і через певний період заступили на бойове чергування в Покровський район.
Короче, літає десь FPV-шка. Ну, от на FPV-шку вже лупанулась, Мавік літає.
Повторні пуски кабів.
Ще повторні пуски. Повторні пуски.
Мабуть, найскладніший момент, коли в тебе прилітають каби. Дуже складно, тому що, ну, як не крути, ти відчуваєш себе в безпеці, впевненій. Якщо, наприклад, в тебе є якесь укріплення, ти вважаєш, що тебе ніхто не помітив, ти сидиш, тихенько виконуєш свою задачу, але починають летіти каби, і той лісопосадка, в якій ти перебував, ну, вона просто знищується під самий ґрунт.
Будемо зараз щось робити, щось думати, де ночувати. Лежить і спати можна. Ще трошки туди вниз ноги і будемо відпочивати.
Скажімо так, наші війська ведуть наступ. Ми, як поліцейські, перебували на першій лінії зіткнення. І в певний момент, ну, на наш спостережний пункт росіяни витратили дуже багато засобів.
Втомились капець. Це позиція нова.
Ну, в певний момент Пішла така навала, що нам не вдалося, скажімо так, це зробити. І тому я і мій напарник отримали поранення.
Лягла в метрі. Перелом, ну, походу, руки і ключица.
Легше, легше, брат, легше, тут спина вся. Спина вся в крові. Легше. Є, бачу поранення.
Есть, есть, есть.
Дійсно, десь в глибині душі віриться і хочеться вірити в те, що це якомога швидше закінчиться. Сьогодення таке, що, мені здається, наше майбутнє ще багато десятиліть буде полягати в оборонному секторі, за ним майбутнє. Впевнений в тому, що я буду продовжувати службу. Це 100%. І намагатись зробити в цьому напрямку максимум, який від мене залежить.